Вітаю, шановне товариство! З вами, як завжди, Сіверянин. Зараз в полі будемо шукати хутір. Десь тут, в 19 столітті, а може бути тут, був хутір. Хутір, до речі, єврейський, тобто знахідки повинні бути на єврейському хуторі. Євреї такі хлопці зажиточні, але треба його ще знайти. По мапі то показує, що тут було. Ну, мапа доволі таки неточна, бо 19 століття, яка тоді технологія? Ілон Маск ще не запустив супутники. І то таке. Ну, зараз буду ходити, шукати сліди якісь життєдіяльності. Похожу тут і потім перейду туди, якщо не було тут хутора з цієї сторони. Так що будемо шукати. В планах іще перевірити дві точки. Ну, якщо будуть знахідки тут цікаві, то, в принципі, тут, певно, я і лишусь. А там будемо дивитися. Так що погнали! Поки що хожу, знахідок ніяких немає. Немає сигналів. Там таке шайба була і якийсь шматочок кругленький, чи алюміньки, чи, можливо, навіть із срібла. Чому включився? Включився показати, за що нас виганяють з полів. Дивіться, якісь парні, камради відкопували, певно, клад, думали, що, але відкопали таку от єрундовіну від сівалки і яму не закопали. І от так їдеш трактором, в'їжджаєш в таку яму, не дуже приємно, там вдаряєшся головою об щось, матюкаєшся і матюкаєш камрадів. Що я хочу сказати? Ну, шановні камради, не будьте підарасами, закопуйте ямочки свої. Ну, ямочки це ще ладно. Це не ямочка, це, блядь, яма. Трохи закопаємо, приберемо за свинями. Ой, так. Ну, в принципі, досить. Нарешті знайшов місце, де був хутір. І такий от класний мені шмат кераміки трапився з візеруночком. Просто офігенний.
А знахідок, до речі, поки що немає. Але головне, що я ідентифікував місце, де був хутір. Коротше, обходив я там, де сліди кераміки, цегли і таке інше. Так цікавого нічого й не знайшов. В принципі, чорних сигналів дуже багато, але кольорових, ну, як для хутіра, для великого хутіра взагалі нема. Сказати, що він вибитий, ну, не знаю. Або ж євреї були такі скрупульозні, нічого не втрачали. Якщо щось втратили, то шукали там те місце, де втратили, або не знаю що. Або реально тут було сотень 5 камрадів уже на цьому хуторі. І вони все до мільчайшої детальки кольорової викопали. Буду йти вже до машини. В принципі, переїжджати на інше місце. Треба трошки обрати шлях, або їхати полем, або в об'їзд. Там, до речі, місце по Київській Русі. Київська Русь і київська культура. Ну, тобто те, що передувало Київської Русі. Так звана археологічна культура. Ну, якщо сказати загалом, то буду копати по слов'янах. І, можливо, хоч там щось знайду. Бо тут взагалі в мене нуль знахідок. 3 години і без знахідок. Переїхав я на іншу точку свою. І тут також нічого нема. Місце непідходяще. Якби так, що буду їхати ще на іншу точку. До речі, в мене перша знахідка за сьогодні. От такий от алюмінієвий гудзик. Алюмінієвий же, та алюмінієвий. Радянський алюмінієвий гудзик. От така от знахідка. Ще одна знахідочка от з цієї от ямочки. Недалечко від гудзика. П'ятачок дореформений. Затертий, 1930 рік. Золото партії. І так, є в мене знахідочка. Вирішив, вже покажу. Але це не Русь і навіть не царизм. Це, скоріш за все, у нас радянська монетка і процентів Процентів 100 даю, що це трьошка вже після реформи. Така вона от закиша. Така от знахідка. Навіть не відмивається. Ну, вбита. Коротше, по знахідкам. Ось, що в мене вже є. Це три радянські дореформені монетки, потім гудзик якийсь нецікавий, колечко і от такий більш цікавий гудзик, але дуже зализаний. Скоріш за все, це якийсь гудзик часів імперії російської, але не імперський, а можливо австрійський, бо тут проглядується корона. Отак, то трошки знахідок є, але все не те. Хотілося б якихось декілька крутих артефактів по Київській Русі, і це було набагато цікавіше, і, ну, як для мене. І сподіваюсь для вас, що знахідки по Русі, древні знахідки цікавіші. Нарешті перша знахідка дійсно по Київській Русі. Це в нас була колись така каблучка, але вона зігнулася під впливом, звичайно, тракторів і обробки. Така от знахідочка. Вперше знаходжу саме от таких розмірів. От дивіться, опа! Це у нас хрестик. Срібний царський хрестик. Скоріш за все, це дитячий хрестик був. Який малесенький він. Сколочок від снаряда. Ехо Другої світової. І більш нічого тут немає. І, можливо, там би можна було ще походити, але щось нема в мене настрою більше ходити по Русі. Поїду ближче до міста. Там хутір був один, ну, не поряд з самим містом, трошки далі. І хутір начебто вже почали вбирати там кукурудзу.
Давно я хотів туди потрапити. Так що зараз їдемо туди. Ще заїхав я на хутір. Хутір не убраний. Думаю, поїду ще на одне поселення по КР. Ось тут воно саме було. І тут така доволі глибока перепашка. Сподіваюсь, щось знайти цікаве. Місцина така чудова. Будемо ходити. Раніше я ходив по цій стороні, там траплялись монетки, навіть знайшов польську монетку 17 століття, а тут все ніяк не міг потрапити сюди. Коротше. Зараз будемо шукати. І щось обов'язково, думаю, буде. Є в мене перша знахідка на цьому поселенні, не знаю, звичайно, що це. Така от єрундовінка з ушком. Можливо, був якийсь амулетик. Хтось, хто може знає, то підказуйте. Кинув хабарницю, а там розберусь. Ну що, для повного щастя ще й дощ пішов. Знахідок нема, ще й дощ. Знайшов от таку річ. На перший погляд якась жбонь. Ну, воно, в принципі, так вже і є. Але це був дзвіночок часів Київської Русі. Ще от візеруночки видно. Печальненько, що трактори його отак попсували, але все одно піде, заберем.